Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Знаходжусь на нашому пляжі. Е, сапери обстежили узбережжя нашого моря, е, тільки узбережжя. Е, комунальне, комунальне підприємство зараз збирає сміття е, після підриву е, рашистами ГЕС. Сміття дуже багатько, щоб зрозуміли, е, ми тільки частину пляжа вивезли, вже більше двохсот кубов сміття. Е, Так що е, всіх ще хочу раз попередити і сказати, що на пісок не треба заходити, тим паче в море не треба заходити. Е, існує так небезпека і мінна небезпека, ну і щоб не почепити якусь хворобу. Я не зараз не буду розказувати, е, що там, як там, аналізи проводяться постійно, е, немає сильно такої критичної ситуації, але і кишечна паличка, і все, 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 звісно, сьогодні в морі е, є. Так що завтра теж будемо працювати. Хотілося б, щоб е, е, наш е, пляж був чистий, е, щоб тут нічого хоч не завонювалося, і будемо робити цю е, роботу. Ще раз хочу подякувати саперам, що вони проводять. Ну, це дуже короткий е, термін, волна може прибити все, що завгодно. Хочу всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.